Уявіть собі ситуацію, що ви десь подорожуєте або на роботі, а вам потрібно терміново отримати доступ до свого домашнього П К або серверу, або своєї ай пі-камери, або ви, як і я, любите спостерігати за своїм принтером, як він виводить свої лінії годинами, і медитуєте під це. І які раніше були рішення? Ну, перше, найпростіше, це купити білий ай пі і підключатися до вашого домашнього П К і мережі по інтернету будь-якої точки світу. Існували різні варіанти через спеціалізовані програми, які придумали для три де-друку, там, типу телеграм-ботів всяких, Обіко, але там функціонал дуже обмежений і ми могли підключитися лише до нашого принтера. І там дуже серйозні такі обмеження по кількості пристроїв. Інший спосіб – це налаштування V P N-тунелю, але, скажімо одразу, це дуже такий складний спосіб. Сьогоднішній спосіб, про який я вам розкажу, теж зв'язаний з V P N-тунелем, але це рішення нового покоління. І його налаштування в мене абсолютно не викликало ніяких проблем. Все, що нам потрібно зробити, це зареєструватися на сайті, придумати ім'я для нашої мережі, налаштувати конектор і користуватися. Виглядає просто, але це дійсно просто. І недавно я наштовхнувся на таке рішення, яке мені просто взірвало мозок. Давайте перейдемо вже на екран мого П К, і я покажу, як це все налаштувати. І перше, що нам знадобиться, це сайт twingate. Є інші аналоги, але я спробував спочатку twingate, мені все сподобалося. У цього сайту у безкоштовному тарифі є до п'яти користувачів. Мене це повністю влаштовує. Це навіть підійде для маленьких компаній. І що таке twingate? Що вони тут пишуть? Вийдіть за межі V P N, захищайте приватні ресурси та інтернет-трафік. Бла-бла-бла, нам це не цікаво. Все, що нам цікаво, це просто підключитися до нашого три де принтеру або чогось іншого. Перше, що нам потрібно, це зареєструватися або увійти в наш профіль. При реєстрації нам потрібно буде вказати наш імейл, а також потрібно буде придумати назву для нашої мережі. Я вже придумав, і входити я буду за допомогою Google аккаунту. Після того, як ми вперше війшли в наш аккаунт, нам буде запропоновано короткий гайд такий по налаштуванням, але я його одразу пропустив. Тут буде така вкладочка Skip. За рахунок чого відбувається вся магія? Вся магія відбувається за рахунок того, що на свій одноплатний комп'ютер або на свій домашній сервер, П К, ну чи будь-що, що знаходиться у вашій е, домашній мережі, ми встановлюємо спеціальний такий скрипт з ключем. Цей ключ є лише у нас. Це дуже безпечно, це набагато безпечніше, ніж звичайний V P N-тунель. Все, що нам потрібно, це, по суті, налаштувати на своєму одноплатному комп'ютеру або на своєму сервері декілька налаштувань, встановити декілька речей. Давайте перейдемо до цього налаштування. І перше, що нам потрібно зробити, це додати нашу локальну мережу.
Придумуємо їй назву і додаємо. І тепер, коли ми перейдемо в наш кабінет, ми бачимо, що у нас є одна мережа. Заходимо в неї, і тепер нам потрібно додати наш конектор. Що таке конектор? Це, по суті, може виступати наш сервер або будь-який пристрій, який знаходиться в нашій мережі. Це може бути навіть плата вашого П К, на якій встановлений кліпер. І, по суті, поки ваш, ваша плата буде увімкнена, ви до неї зможете під'єднатися. Тут є вже два встановлені конектори, які потрібно налаштувати. Ви можете також додати свої або змінити назву у цих конекторів. Давайте, давайте виберемо Z P Husky і налаштуємо його. Спочатку нам потрібно встановити цю програмку на наш конектор. І тут є різні способи встановлення. Давайте оберемо Linux. Далі нам потрібно буде отримати токен. Нічого складного, ми просто нажимаємо на Generate Token, і він автоматично вставиться в нашу команду. Далі ми нажмемо Copy і вставимо його в термінал нашого одноплатного комп'ютеру. І давайте згенеруємо токени. Тут нам потрібно буде знову пройти аутентифікацію. Безпека наше все. Так, я Бандера. Продовжити. Далі вибираємо Linux. Токен вже згенерувався. І все, що нам потрібно, перейти до кроку чотири та скопіювати команду. Далі давайте перейдемо на наш сервер. У мене вдома є невеличкий міні-ПК, на якому встановлений Proxmox. Є декілька тестових машин Linux, на яких я іноді тестую якісь налаштування. Я не дуже добре в цьому розбираюся, але в Proxmox все дуже просто і створення віртуальної машини займає декілька секунд. І ви одразу можете перед тим, як переносити щось на свою основну машину, можете спочатку протестувати, як все працює, або потренуватися, або записати відео, як я сьогодні, і вже потім перенести все на основну конфігурацію. На своєму сервері я створив віртуальну машину тестову, на якій ми зараз все встановимо і спробуємо налаштувати. Давайте спочатку оновимо всі сервіси. І далі давайте встановимо наш скрипт. Command curl not found, тобто curl не встановлено. Давайте встановимо curl.
Так, все встановили. Давайте спробуємо ще раз. Так, і все вийшло. І все, наш сервер налаштований. Тепер ми до нього можемо під'єднатися. Давайте перевіримо все в нашому кабінеті. Так, як ми бачимо, біля конектора з'явилася зелена цяточка. Тепер ми до нього можемо підключитися. І тепер у налаштуванні нашої біолабораторії ми бачимо, що ми можемо під'єднатися до нашого конектора. Тепер саме цікаве, як ми маємо під'єднатися. Давайте спочатку створимо ресурс, до якого ми будемо під'єднатися. Тобто це якісь наші локальні пристрої з локальним I P у нашій мережі внутрішній, до якого ми хочемо під'єднатися. Давайте введемо спочатку до мого три D принтера. Для цього нажимаємо Create Resource, вводимо, наприклад, Voron. Сюди потрібно вказати нашу локальну I P-адресу двадцять один. Якщо ми просто нажмемо «Створити ресурс», він створиться з базовими налаштуваннями, де ми будемо мати доступ до всіх файлів. Але якщо ви більш такий просунутий користувач, ви можете налаштувати окремі порти і надати доступ саме до окремого типу файлів на вашому П К або до чого ви там підключаєтесь. Я поки що нічого не буду тут в портах вказувати, тому давайте просто нажмемо Create Resource. Хто може мати доступ до нашого цього пристрою? У своїй біолабораторії ми можемо створити додаткових користувачів, яким ми можемо надавати доступ до окремих ресурсів на нашому сервері. Я виберу, щоб мали доступ всі, і Grant Access. Ми додали наш Voron. В мене є ось така маленька E S P тридцять два камера, я закину на нього прошивку, зараз я її під'єднаю до мережі і вона під'єднається до роутера. І потім ми її додамо також до нашого серверу і спробуємо до неї теж підключитися. Зараз я її поки під'єднаю, щоб вона прогрузилася. І давайте додамо камеру також у ресурси. Придумуємо назву і вписуємо наш локальний I P. Надаємо доступ всім. Ну і далі саме цікаве. Якщо ми підключаємося з П К, ми маємо встановити на наш П К, наприклад, ноутбук, встановити програму twingate. Далі там авторизуватися, і коли ми авторизовані в наш кабінет, ми вже можемо вводити у браузері локальний I P, який у нас є у нашій домашній мережі. Я ж буду підключатися зі свого смартфону. Зараз я вимкну інтернет, запис екрану пішов. Отже, нам потрібно встановити додаток twingate. Зараз я вимикаю інтернет, запускаю додаток. Давайте введемо, введемо Network Name. У нас це Бандера.
Так, є такий. Підключаємося. Логінимося через наш Google аккаунт. І так, як ви бачите, я підключився. І далі, нагадую, я зараз не підключений до Wi-Fi. І далі підключаємося до, наприклад, давайте до нашого ворона спочатку. І ось я підключився з будь-якої точки світу до нашого принтеру. Давайте підключимося до E S P тридцять два. Так, підключилися. І ось ми змогли підключитися до нашої системи спостереження, наприклад, локальної. І що ми можемо зробити? Наприклад, ми можемо купити якусь саму просту Raspberry Pi, налаштувати на ній Linux, нас-, налаштувати наш конектор, налаштувати мережу Wi-Fi, або якщо там є Ethernet роз'єм, ви можете одразу підключити його напряму до роутера без будь-яких налаштувань. І таким чином ми можемо підключатися до будь-якого пристрою нашої мережі. Не знаю, як вам, але мені цей спосіб просто взірвав мозок, я одразу спробував його і тепер свій сервер навіть, навіть не вимикаю. І в будь-який момент я можу підключитися до пристроїв, які мені потрібні. Його простота налаштування просто вражає. Спробуйте і ви, напишіть, чи вийшло у вас все налаштувати. Насправді там нічого складного. Ну а якщо вам було цікаво, напишіть декілька слів в коментарях та поставте вподобайку. Це допоможе YouTube зрозуміти, що мої відео були цікавими, і він зможе його просувати іншим користувачам. Це дуже мотивує мене у такі нелегкі часи, не дуже легко знайти час щось записати, і саме головне знайти сили на це. Ну, а з вами, я надіюсь, побачусь в наступних відео.